Привіт! Готуємо швидкий обід або вечерю, смаженину з м'ясом та овочами. Каструлю з товстим дном ставимо на розсікач полум'я та наливаємо рослинну олію. Гарно розігріваємо її. Додаємо 500-700 г м'яса, у мене напівжирна свинина. Ви можете використовувати яловичину або курятину. М'ясо нарізаємо кубиками 3 на 3 см та обсмажуємо його до золотистої скоринки. Додаємо 3 порізані кубиком ріпчасті цибулини та 1 моркву. Обсмажуємо овочі з м'ясом до півготовності. Додаємо порізаний кубиками солодкий товстостінний перець. Для цього беремо 2 великих перця. Обсмажуємо. Додаємо порізану кубиками картоплю крохмальних сортів. Кубик повинен бути невеликий і не малий, середній. Доливаємо води так, щоб картопля була зверху не покрита водою на палець. Додаємо 3 чайні ложки солі. В кінці приготування будемо пробувати страву та додавати сіль ще. Поки що так. Додаємо чорний мелений перець 1 чайну ложку. Тушкуємо смаженину на протязі 1 години до повного розм'якшення м'яса. Стиглі 3 помідора, у мене сорту Бобкат F1, це дуже смачний сорт томатів біф. Ошпарюємо кип'ятком та занурюємо у холодну воду. Знімаємо з томатів шкірочку та ріжемо на 4 частини. Додаємо до смаженини. Додаємо різаний часник, лавровий листок та 1 повну столову ложку домашніх вершків. Додаємо порізаний кріп. Додаємо 1 столову ложку цукру для вирівнювання смаку. Пробуємо смаженину на смак та додаємо ще 1 чайну ложку солі. Даємо страві закипіти. Сервіруємо. Подаємо. Це дуже смачно. Друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!